Radio U A Chicago.
Зеленський дав коментар стосовно контрнаступу Збройних сил України. Ідемо пішки, бо розміновуємо, а потім рухається техніка. Коли була одна лінія замінування, один рубіж оборони, це було кілька місяців тому. Нам потрібен був відповідний об'єм для військової деокупаційної операції. За час, поки воно все йшло і ми ламали ті причини, про які сказав, з'явився другий рівень. За час, коли все дійшло, з'явився третій рівень. По три лінії оборони, у три рубежі, три лінії мінування. Ось вам і все, чому щось уповільнюється, зазначив Зеленський. Він підкреслив, що росіяни мінують усе вщент, у тому числі й на тимчасово окупованій ними території.
І це правда, насправді, е, всі так думають, що контрнаступ – це день-два і все, типу, от, от і відбувся контрнаступ, все так да, легко і просто. А насправді це дуже величезна праця і дуже багато перешкод на нашому шляху стоїть.
Ну, я, ну, направду, якби цей контрнаступ проводила російська сторона, вони би пішли просто би прямо, нагло людьми.
Вони би пустили, напевно, це, як то кажуть, пушечне м'ясо наперед і навіть тим би не запарювались насправді.
Ну, так було під час Другої світової війни, і, по суті, бачимо, що нічого не змінилося з їхніх методик. Але,
Так, але, але пам'ятаємо, що е, замінування буде вибух, і це пошкодиться і наші землі, родючі наші українські землі на півдні України.
Так, Вадиме, тому, е, ну, в нас є люди, які розміновують, і це тому е, контрнаступ, він триває довший час, тому що спочатку потрібно розмінувати все для того, щоб не втратити наших людей і нашу техніку, яку нам насправді ми її виборюємо кожного дня для того, щоб мати чим воювати.
ну, знову ж таки, я би хотів звернутися до наших диванних патріотів, хто каже, чому так повільно йде контрнаступ, беріть ноги в руки і побігли до Криму розміновувати нашу територію.
Radio U A Chicago.